Мої вітання всім глядачам, в ефірі програма «Позиція». І сьогодні у нашій студії експертна оцінка перших ста днів роботи Верховної Ради восьмого скликання. Своїми думками із нами поділиться доктор політичних наук Ганна Малкіна. Пані Ганно, вітаю вас.
Добрий день.
Ну, для початку хотілося б почути ваше загальне сприйняття нового парламенту. Чи вдалося за цей період, за ці сто днів йому довести свою ефективність?
А, ну, а, взагалі, одразу скажу, що в мене позитивна оцінка ефективності роботи парламенту, але справа в тому, що в науці існують розбіжності щодо того, які критерії можуть бути покладені в основу оцінки ефективності роботи парламенту. І треба сказати, що є кількісні критерії, які є більш конкретними, є якісні критерії, вони дуже різні. От, наприклад, оцінювати роботу парламенту за кількісними показниками дуже, ну, з одного боку складно, з іншого боку не зовсім коректно, тому що, наприклад, якщо оцінити роботу парламенту за кількістю поданих законопроєктів, за кількістю розглянутих законопроєктів і прийнятих законів, то да, він є рекордсменом, по-перше, але кількість не завжди корелюється з якістю, і ми це розуміємо.
То він є рекордсменом.
Парламент повинен мати певний час для того, щоб якісно ці законопроекти опрацювати і прийняти якісні закони, які потім не будуть потребувати додаткової доробки, да, перегляду і, ну, власно кажучи, не буде затягнутий час для того, щоб ці закони вже втілювалися в життя. Тому кількість і якість – різні речі, ми їх оцінювати не будемо. Що стосується якості законів, то тут теж є проблеми, тому що закон може бути бездоганний з правової точки зору, але ефективність його реалізації залежить не тільки від парламенту, і не стільки від парламенту, скільки від а, виконавчої гілки влади і від судової гілки влади. Да? І тому тільки робота всіх цих гілок, вона дасть змогу показати, в, продемонструвати в подальшому, яким чином ці закони будуть працювати. Але якщо загалом оцінити роботу ста днів парламенту, то я б оцінила їх по функціональному, скажімо так, навантаженню, по виконанню тих функцій, які на парламент покладаються. Парламент – це е, законотворчий орган, це його основна функція, і закони дійсно приймалися, закони дуже важливі. Окрім цього, в умовах парламентсько-президентської республіки однією з основних функцій парламенту є формування коаліції, коаліційної більшості і формування на цій основі уряду. І от е, щодо цих показників парламент зі своєю роботою, да, справився дуже ефективно, тому що, незважаючи на суттєві розбіжності серед політичних сил, які сформували коаліцію, коаліція була сформована досить швидко, уряд був також сформований досить швидко, був прийнятий бюджет і були прийняті зміни до бюджету, що, власно кажучи, демонструє, що є, скажімо так, потенціал для домовленості серед коаліції і, відповідно, є потенціал для ефективної роботи цього парламенту.
Теж справився. А чи спостерігався за цей період, за ці сто днів, якийсь пріоритет в роботі парламенту? Чи депутати хоті, намагалися охопити все й одразу?
Ну, можна сказати про те, що такої системності в роботі парламенту, мабуть, не було. Але справа в тому, що перших сто днів роботи парламенту вони найважчі, тому що значна частина часу відводиться на організаційні і кадрові питання. І тому вони відібрали час, да, для того, щоб з'ясувати саме ці проблеми, ці питання, але це фундамент. По суті, від того, який фундамент був закладений зараз, від цього буде залежати подальша робота парламенту, адже він не рік в нас працює і не два, і сподіваємося, що він буде стабільно працювати весь той термін, який відведений Конституцією, да, для роботи цього парламенту. Тому е, оці організаційні питання, вони, напевно, стали основним таким ключовим моментом. А з іншого боку, знову ж таки, системності не було, тому що була продемонстрована така робота політичними силами, яка була спрямована на, з одного боку, і виконання своїх передвиборчих обіцянок, які були дані виборцям під час виборчої кампанії.
От, до речі, хотілося тут конкретизувати, наскільки парламент працював от в межах цих передвиборчих обіцянок і сформованих на їх основі коаліційної угоди сформованої.
З іншого Було прагнення все ж таки це робити. Це дуже важливо, тому що ми знаємо з попереднього досвіду, що депутати багато про що говорять і політичні партії, але потім своїх обіцянок не виконують. Але всі ключові моменти, які, всі ключові питання, основні, точніше, ключові питання, які були поставлені громадськістю, бо які були поставлені під час Революції Гідності, вони парламентом були реалізовані. Це дуже важливо. Я зараз маю на увазі прийняття таких важливих законів, як, наприклад, закон про очищення влади, про відновлення довіри до суддівської влади. Ви,
Ну, навіть та ж популістична депутатська недоторканність вже в початок зроблено.
ви знаєте, ви знаєте, тут можна досить скептично ставитись дійсно до цього кроку, тому що, по суті, депутатська недоторканність так і не була знята, але те, що це питання було, за це питання було проголосовано в Верховній Раді, і все ж таки перший крок дійсно зроблено, то ми будемо, будемо сподіватися, що депутати цю обіцянку виконають. І це вперше за всю історію існування українського парламентаризму. І питання ці були поставлені на порядок денний і прийняті закони, про які я сказала, які дадуть змогу дійсно реформувати, я сподіваюся, всю політичну систему України, зробити те, чого ніколи не було, навіть спроби не було до цього моменту.
А чи проявив себе якось конфлікт між молодими реформаторами та тими силами, які пручаються будь-яким нововведенням, тим, тими силами, які представлені у парламенті, ну, майже половиною депутатів?
Ну, конфлікти, конфлікт, певний, така, певний такий конфліктний потенціал і конфліктні ситуації, вони виникають за будь-яких умов в будь-яких парламентах, тому що політичні сили, які в парламенті представлені, вони так чи інакше представляють, по-перше, різні верстви населення, по-друге, вони мають різні пріоритети в політичній, економічній, соціальній сфері, сферах суспільного життя, і тому зіткнення інтересів, вони є нормальним, нормальною характеристикою політичного процесу і парламентського процесу в тому числі. Але в парламенті,
Такі конфлікти, вони йдуть більше на користь все ж таки.
ви знаєте, конфлікти, будь-який конфлікт, в ньому не тільки негатив є. Це конфлікт є тим механізмом, який допомагає вийти системи, системі зі стану стагнації і зробити крок вперед. Але от що я хочу сказати, дійсно, ми зараз є свідками того, що парламент наш український, в ньому поєднується з одного боку традиційність, така сталість, усталеність, намагання все ж таки слідувати традиціям, бо так зручно, да? Ми, ми так звикли працювати, і політики наші звикли працювати саме так. З іншого боку, є намагання такої активної, нової, молодої частини парламенту а, внести певні інновації в цей процес. І, е, знову ж таки, підкреслю, цей процес нормальний. Поєднання традиції, традиційності, традицій і інноваційності – це, на мій погляд, ну, конструктивний напрямок подальшого розвитку.
Наскільки вдається оцим молодим політикам вносити щось нове в українську політику загалом? Чи не розчиняються вони от у цій системі колективного прийняття рішень?
Справа в тому, що молодим політикам, молодим політичним силам, як би там не було, але треба навчитися політичній діяльності. А, ну, напевно, що дуже мало одиниці є людей, які можуть, ну, для яких політика є покликанням, яким політична діяльність така дуже ефективна, вона дана від природи. Це рідкісна ситуація. Решті людей приходиться вчитися, і молоді політики це, люблять, це, це, це роблять зараз. Але що тут треба сказати, відмітити таку особливість, яка є помітною, за, стала помітною, точніше, за сто років, ой, за сто днів, вибачаюсь, роботи парламенту. Це певна така криза а, лідерства молодих е, політиків, я маю на увазі молодих лідерів, які потрапили до парламенту а, в основному або завдяки а, соціальній активності, наприклад, в соціальних мережах, я маю на увазі в Фейсбуці, да, і е, які свої лідерські якості не змогли довести а, під, під час практичної роботи в якості е, законодавців, законотворців. Тому така от, е, ну, проблема зараз є, і вона є особливістю, напевно, роботи нашого парламенту.
А культура та етика нового парламенту, вона відрізняється від попередніх скликань чи залишається на тому ж рівні?
Це особливе питання, і питання дуже цікаве, і питання дуже е, проблемне, але питання, яке треба вирішити, тому що наш парламент – це е, імідж, точніше, нашого парламенту, це складова іміджу нашої держави. І морально-етична поведінка, етика внутрішньопарламентського спілкування – це та проблема, яку українському парламенту також треба вирішити. І вже от наприкінці, да, ста днів ми побачили, що така тенденція намітилась. Справа в тому, що депутатська етика, норми депутатської етики, вони в нашому законодавстві були прописані. Був регламент Верховної Ради, є комітет з питань парламентської етики, який повинен був регулювати взаємовідносини між парламентаріями. Але А, начебто санкції певні були передбачені, дисциплінарні покарання, але вони майже ніколи не застосовували щодо депутатів. І актуалізація цього питання, тобто актуалізація питання про все ж таки застосування санкцій щодо порушників парламент, норм парламентської етики, це важливий крок вперед, тому що а, повинна бути не тільки політична відповідальність у суб'єктів парламентської діяльності, а і відповідальність морально-політична, яка ґрунтується якраз на нормах етики, моралі і правил внутрішньопарламентського спілкування.
Тобто ви сподіваєтеся, що певний злам у цій ситуації буде у подальшій роботі?
А, да, я сподіваюся, ви знаєте, природа створила людину таким чином, що якщо вона навіть знає закони, але якщо вона знає, що за порушення цих законів ніякого покарання не буде, то вона буде робити все, що завгодно. Навіть створення прецедентів, коли такі е, санкції будуть застосовані для, до, до парламентаріїв, вони створять вже умови для того, щоб е, поведінка парламентаріїв, не всіх, напевно, але якоюсь частину була більш виваженою.
Наскільки був визначальним вплив великого капіталу на прийняття суспільно значущих рішень протягом цих ста днів?
А, ну, традиційно в нас політика, економіка, бізнес і політика, вони були одним цілим і знаходилися чітко в термінах марксистсько-ленінської теорії, да, що політика – це концентрований вираз економіки. А зрозуміло, що вплив залишається, і він буде залишатись, напевно, ще багато-багато років, десятиліть. Але що дуже важливо, тут існує певна конкуренція цих капіталів і, по суті, якщо є вплив на прийняття політичних рішень, то ми бачимо зараз дуже визрівання і наявність вже дуже міцного елементу, який намагається певним чином врівноважити цю тенденцію. Я маю на увазі зараз вплив громадянського суспільства, який в Україні, на щастя, яке громадянське суспільство в Україні, на щастя, вже сформувалося, і воно створює оцю, оцей, ну, баланс, скажімо так, у взаємодії бізнесу, політики і суспільства в цілому.
Стосовно кадрів, у світі говорять, загально прийнято, що кадри вирішують все, для України це е, сьогодні є вкрай важливим. Чи відбувалися, чи відбулися реальні зміни у підходах до кадрових питань? Я тут маю на увазі все, і формування уряду, і розподіл комітетів, це відбувалося за квотним принципом. З іншої сторони, ми бачимо такі відкриті е, конкурси у Ем Ве Ес, у, е, у створенні антикорупційного бюро. От чи відбувається тут якийсь злам?
Ну, принаймні, поки що цей злам помітний. І е, все залежить від того, наскільки ефективною буде робота таких, е, скажімо так, така кадрова робота і робота безпосередньо людей на місцях. Ви не сказали якраз про такі, про, скажімо так, таке нововведення в українській політиці, як а, призначення членами уряду, да, запрошення на виконання обов'язків на важливих посадах людей, які, ну, скажімо так, до, до нещодавнього моменту не були громадянами України. Тобто це фахівці, які мають е, певний вже високий рейтинг, да, імідж професійної діяльності на міжнародному рівні, які мають досвід аналогічної роботи в е, аналогічних структурах в інших державах, тобто це запрошення, по суті, іноземців. Да. Це м, така позиція, вона має недоліки, має переваги. Знову ж таки, наскільки ефективною буде ця робота цих людей в, на українському ґрунті, я не знаю. Я, напевно, ставилась би, ставлюся до цього з великою обережністю, тому що а, я вважаю, що є поняття національного інтересу, і а, національний інтерес все ж таки відстоювати більше схильні люди, які є громадянами України і які, ну, власне кажучи, все своє життя, да, прожили в Україні. Іноземці, до іноземців в мене питання таке дуже серйозне. Але оці кадрові зміни, це, по суті, точніше, зміна кадрової політики, принципів, точніше, кадрової політики на сьогодні, це в Україні експеримент. Але е, такі, такі експерименти, вони мали е, позитивні результати в інших країнах, особливо в трансформаційних країнах, які е, переходили від недемократичних політичних режимів до демократії. Вони мали дійсно позитивні наслідки. Я сподіваюся, що аналогічні е, позитивні наслідки будуть і в Україні.
Ви згадали Кабінет міністрів. Цього тижня він також звітує про сто днів своєї роботи. От як проявила себе співпраця на рівні Кабінету міністрів та Верховної Ради? Чи йдуть вони одним шляхом, одним напрямком?
От що стосується цієї співпраці, то я навіть могла б сказати, що тут помітні навіть елементи симбіозу, не тільки співпраці, тому що, незважаючи на те, що коаліційна більшість, яка складається з п'яти політичних партій, вона, як, ну, вважається, має не дуже, має, да, не дуже високий коаліційний потенціал, але щодо прийняття тих законів, які необхідні уряду для реалізації виконавчої своєї діяльності, то парламент працював дуже-дуже, знову ж таки, ефективно. Чому? Тому що, попри розбіжності в позиціях цих політичних сил, була необхідність виконати певні вимоги. Ну, в основному, звичайно, це вимоги від ем ве еф, да, але а, були конфлікти, були дебати, були скандали, були блокування трибун, все ми побачили з традиційних методів парламентської роботи, але закони все ж таки приймалися. І це є свідченням того, що політичні сили мають можливість, вміють, точніше, або на, мають наміри, мають бажання і мотивацію домовлятися, і це є свідченням того, що парламент а, готовий до того, щоб надати можливість уряду працювати таким чином, щоб продемонструвати також результат. Бо оцінювати ефективність роботи парламенту можна, але оцінювати, якщо оцінювати окремо, то така оцінка буде неповною, бо парла-, парламентсько-президентська республіка, вона якраз і передбачає, що уряд, який формується на парламентській основі, він відповідальний перед е, парламентом з одного боку, але опосередковано і парламент несе відповідальність за урядову діяльність, бо він цей уряд, по суті, призначає.
Ваша оцінка економічної політики загалом. Ми знаємо, що протягом цих ста днів вона була спрямована, як ви вже згадали, і на пошуки ідеального бюджету в наших умовах, і на отримання кредиту ем ве еф. Маємо і перше, і друге. Тож чи можемо тут ставити тверду п'ятірку?
Ви знаєте, дуже багато було прийнято норм правових, які є непопулярними, які спрямовані на, об'єктивно кажучи, погіршення життя і середнього класу, і незахищених верств населення, тобто на соці...
Ну, до речі, і бізнес скаржиться, це визнають і експерти, і політики, ті ж депутати.
І, да, і, бі, і бізнес скаржиться, тобто багато неефективних засобів, неефективних норм, які були прийняті. Але, ну, я не великий фахівець в економічній сфері, але що я хочу сказати, що не завжди ефективність роботи парламенту і прийняття оце, оцих різних норм а, треба оцінювати на основі рейтингу парламенту, на основі суспільної підтримки, на основі там підтримки бізнесових кіл або а, якихось верств населення, тому що дуже часто непопулярні норми, вони, саме вони дозволяли вивести країну з економічної кризи. Тут можна багато прикладів історичних відомих навести, я маю на увазі зараз політику Маргарет Тетчер у сімдесятих роках ХХ століття у Великобританії, яка жорсткими заходами, надзвичайно непопулярними, а, не, ну, може, боючись, може ні, свій рейтинг дуже знизити, але вона вивела країну з кризи. Це е, політика Рональда Рейгана в Сполучених Штатах Америки і так далі. Тобто непопулярні методи, вони дуже часто все ж таки роблять позитив великий для країни. Знову ж таки, є одна проблема, від якої ми не можемо нікуди подітись, це війна на, в Україні, ну, фактично війна, і це надзвичайно великі витрати, які необхідно віддавати саме на оцю діяльність. І ми, е, суспільство, я маю на увазі зараз, ну, значна частина громадськості, експертів, ми, ми намагаємося оцінювати роботу і парламенту, і уряду, начебто цієї війни немає, начебто все в нас в країні нормально, але об'єктивно вона є, і ми абстрагуватись від цього не можемо. Тому е, да, не можемо поставити п'ятірку, відповідаючи на ваше питання. А я думаю, що багато хто і більш низької оцінки не може поставити, але це об'єктивна даність і це наші реалії.
Тобто і ставити оцінку за критерієм добробуту громадян, я так розумію, що ще дуже зарано, тому що сто днів – це лише початок закладання якихось підвалин під майбутні результати.
Ну, щодо соціальної політики, соціального життя, то тут, я думаю, якщо поставити оцінку, то вона зі знаком буде мінус, тому що а, дійсно, напевно, що не всі норми треба було вводити і шукати, може, якісь надходження до державного бюджету не за рахунок незахищених або малозахищених верств населення, а серед від бізнесу.
Наскільки люди правильно інформуються от про це, що робиться, ваша думка?
А, ви знаєте, тут можна все, що завгодно казати, роз'яснювальну роботу вести і пояснювати населенню, що треба трошки почекати, і треба, і потім все буде нормально, але якщо людині нема за що годувати свою родину, то вона не буде сприймати позитивно те, що робиться. Це така психологічна обставина людини, тому а, я впевнена, переконана, що серед от, значної частини людей оцінка економічної діяльності парламенту і уряду вона є невисокою. Але знову ж таки, якщо повертатися до економічної оцінки роботи парламенту, то ми цього також не можемо сказати, поставити йому оцінку, тому що метою діяльності парламенту не є отримання прибутку. Ми його економічну ефективність підрахувати не можемо. Да? Ми тільки можемо сказати, а, чи прийняв парламент непопулярні закони, чи він не прийняв їх. Да? Ну, він прийняв, тому таку консолідовану відпов... для уряду, да, фактично прийняв консолідовану відповідальність. Парламент за це також повинен нести.
Чи немає загроз якоїсь е, жорсткої реакції суспільства? Ми знаємо, що ситуація сьогодні дуже складна, і ціни, і тарифи, і курс, і, е, тобто, і протягом цього року е, реальних якихось змін на краще не буде. А наскільки звичайний простий українець готовий чекати і чи не втратить він довіру до парламенту, зокрема?
А, ну, українець, напевно, що втратить довіру, але не до парламенту, а до влади загалом. І е, якщо говорити, якщо ви маєте на увазі потенційну можливість для якихось нових соціальних потрясінь, нових масових таких акцій протесту, е, то я думаю, що поки що в найближчий час можна їх не очікувати, тому що так само, як це було в дві тисячі четвертому році, таку ж саму ситуацію ми спостерігаємо і зараз. Після кожної революції такої у суспільстві наступає розчарування і певна аполітичність. Тому буде відбуватися що? По суті, знову ж таки, спускаючись на побутовий рівень, переключення людей з політичних проблем, да, з опікування якимись такими макроекономічними чи макрополітичними питаннями, переключення людей буде з цих питань на питання безпосередньо побутові, на питання, пов'язані з виживанням.
Наступні сто днів роботи Верховної Ради. Які ваші очікування, чи мають вони бути більш результативними?
А, ну, я думаю, що е, є одна тільки проблема, яку можна виокремити в наступних ста днях роботи Верховної Ради. Це можливі конфлікти і конфронтації в, серед коаліції. Да?
Певні такі, як ви вже ви ставили запитання, дійсно ми спостерігали певні ці конфліктні ситуації. І е, в наступному, в майбутньому, що може відбутися, може відбутися, напевно, що якийсь розкол в цій коаліції. А, але знову ж таки, я думаю, що якщо це буде відбуватися, то це буде відбуватися трохи пізніше, коли ми будемо наближуватись до наступних парламентських виборів, коли треба буде вести передвиборчу кампанію і показувати свою якусь конкретну позицію, щоб залучити на свій бік якомога більше кількості прихильників, підтримки, електорату і так далі. Я думаю, що робота парламенту буде продовжуватися в тому ключі, в якому вона була, будуть продовжуватися вирішуватися питання, які, ну, в рамочному форматі окреслені в коаліційній угоді. А, ну, відповідно, особливих таких проблем, я думаю, не буде.
Я вам дякую за цю розмову. Нагадую, що це була оцінка роботи парламенту від доктора політичних наук Ганни Малкіної. Нагадую, що цю та інші програми можна також переглянути на YouTube-каналі Рада ТВ Channel. Також долучайтеся до нашої сторінки у мережі Facebook.